Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На Вінниччині спалахнув скандал 34-річного місцевого мешканця з інвалідністю Максима Байду, якого час від часу мати годує з ложки. Лікарі визнали придатним для військової служби. Про цю ситуацію в соцмережах розповіла громадська діячка Шаргородського району Вінниччини Галина Верещага, увімкнувши пряму трансляцію під час спілкування зі старенькою матір'ю чоловіка, якого лікарі визнали придатним для служби, зазначається у матеріалі ТСН. За словами матері, повістку Максиму видали, коли він прийшов поновити приписне свідоцтво. Там йому видали направлення на ВЛК, сказавши, що це проста формальність для уточнення діагнозу. На самій же ВЛК хірург, невропатолог, терапевт і лора визнали чоловіка повністю придатним. І лише психіатр написав, що син обмежено придатний, що обурило жінку, адже у Максима третя група інвалідності. Головний лікар Шаргородської міської лікарні Віталій Чорний, чиї підлеглі обстежували Максима Байду на військово-лікарській комісії, заперечив всі звинувачення і пояснив це тим, що пацієнт сам підтвердив кожному з лікарів, що скарг у нього немає, через що вони винесли такий вердикт. Справу взяли на контроль адміністрація міста. В той же час перші результати перевірки голів українських територіальних центрів комплектування та соцпідтримки виявилися невтішними. За даними прес-служби, уже 16 осіб очікують на суд. Президент України Володимир Зеленський обіцяє, що правоохоронці ними займатимуться і суспільство все побачить. Зловживання виявили в діях не тільки колишнього глави Одеського ТЦК Євгена Борисова, а й інших військомів. Тих, хто нахабніє в тилу, не буде місця в мирній Україні після війни, попередив глава держави. Зазначимо, Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід колишньому начальнику Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгену Борисову, якого підозрюють у незаконному збагаченні та порушенні порядку несення військової служби. Суд призначив Борисову тримання під вартою до 22 вересня із можливістю застави сумою у 150 мільйонів гривень. Як повідомляє кореспондент Суспільного, у разі внесення застави екс-війському заборонять виїжджати за межі Одеси. Він повинен буде здати документи та з'являтися на вимогу слідчого. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.